Всім привіт! З вами Кіноманія, і це восьмий епізод серіалу «Останні з нас». Поки поранений Джоел валяється в гаражі, Еллі попадає в руки канібалів.
Нічого я тобі не скажу.
То й не треба.
Ні.
Я йому вірю.
Ні.
Епізод починається із красивих зимніх пейзажів одного з небагатьох міст, де ще хоч якось процвітає життя. В одному з приміщень місцевого закладу Девід, лідер товариства тих, хто зміг вижити під час зомбі-апокаліпсису, зачитує фрагмент із Біблії. Одна з дівчат починає плакати під час молитви. Девід підходить до неї, щоб заспокоїти. Виявляється, її батько загинув під час чергової вилазки за провізією. Дівчинка запитує, коли його поховають, але через сильні морози ґрунт занадто твердий, тому Девід каже, що доведеться трохи зачекати. Після молитви всі розходяться по домівкам. Девід з кожним прощається особисто. Коли всі розійшлися, до нього підходить помічник на ім'я Джеймс. Чоловіки обговорюють подальший план виживання. При належному везінні провізії вистачить максимум на два тижні, і то якщо скоротити жителям пайки. Девід каже, що відчув, начебто Джеймс сумнівається в його лідерстві, але чоловік відповідає, що просто наляканий через найближчу перспективу голодування. Також з'явилася інформація про оленя, якого бачив один із виживших. Чоловіки домовляються вирушити на полювання. Тим часом Еллі доглядає пораненого Джоела, зволожує губи водою, щоб чоловік хоч якось попив. Через недостачу припасів на плечі Еллі лягає непросте завдання. Вона бере гвинтівку і вирушає в ліс на пошуки когось їстівного. Через декілька хвилин Еллі натикається на зайця. Дівчина намагається безшумно підкрастися ближче, але заєць начебто відчуває, що діло пахне певним органом та біжить геть. Еллі не бажає втрачати таку здобич, тому біжить слідом, але вже за декілька метрів пірнає лицем у сніг. Полювання продовжується. Незабаром Еллі бачить справжнісінького оленя. Еллі лягає на землю та влучним пострілом ранить тварину. Олень біжить геть, залишаючи за собою кровавий слід. Еллі біжить за ним, але Девід і Джеймс першими знаходять здобич. Переконавшись, що нікого поруч немає, чоловіки вирішують забрати тварину. До них безшумно підходить Еллі. Дівчинка наказує покласти зброю та звалити подалі, але замість цього чоловік починає розповідати про нелегке становище, в яке потрапив він і його община. Девід акцентує увагу на тому, що дівчинка не зможе сама дотягти цілого оленя. Чоловік пропонує обміняти м'ясо на щось корисне. Еллі цікавлять якісь ліки від інфекції. Девід наказує Джеймсу повернутися в місто і принести пеніцилін. Залишившись удвох, Еллі підходить ближче, щоб розрядити гвинтівки. Девід пропонує переміститися в будинок та розвести там багаття, щоб дочекатися Джеймса в більш-менш комфортних умовах. Весь час Еллі тримає чоловіка на прицілі. Девід же починає розповідати про себе і час від часу запитує інформацію про Еллі. Він навіть пропонує Еллі приєднатися до них, незважаючи на те, що і без неї община голодує. Але велике серце і віра в Бога не може дозволити йому кинути когось на призволяще. Дівчина шокована тим, що чоловік навіть після кінця світу залишається віруючим.
Але Девід каже, що почав вірити в Бога вже після епідемії. До цього він був самим звичайним невіруючим шкільним вчителем. Пару років тому в Пітсбурзі цикади і Федра почали воювати за переділ влади. Тоді Девід разом з однодумцями вирішили відправитися на пошуки кращого життя. По дорозі вони приймали до себе всіх бажаючих, поки не опинилися тут. Еллі каже, що їм просто повезло. Девід посміхається і каже, що не вірить в удачу. Все, що відбувається, має причини, а ті, в свою чергу, наслідки. Вони не очікували такої сурової зими. Одного дня Девід відправив чотирьох чоловіків на пошуки чогось корисного. Повернулося тільки троє. Той, хто не повернувся, і є тим самим чоловіком, який поранив Джоела. Він знає, що той, хто подорожує з Еллі, убив його товариша. Еллі насторожується ще більше. Девід наказує пустити зброю. Ці слова адресовані не Еллі, а Джеймсу, який підслухав всю розмову. Девід просить віддати пеніцилін і дати змогу дівчині уйти. Еллі повертається до Джоела. Так як пізнання в медицині десь на рівні нулю, то Еллі вирішує зробити укол прямо в рану. Ліки й самі розберуться, що потрібно робити. Тим часом в містечку виживших готуються до прийому їжі. Один із чоловіків приносить свіже м'ясо на кухню. На запитання кухара, що це за м'ясо, чоловік відповідає олень. Коли люди спокійно трапезують, в приміщення заходять Девід, Джеймс і підстрелений олень. З поглядів людей Девід розуміє, що Джеймс їм все розповів. Лідер запевняє, що справедливість наступить завтра вранці. Дочка загиблого просить вбити винних і відразу ж отримує ляпаса від Девіда. Дівчинка падає. Девід допомагає підвестися дівчині і каже, що у неї залишився ще один батько, маючи на увазі себе. Помолившись, товариство приступає до вживання м'яса незрозумілого походження. Вранці Еллі робить ще один укол Джоелу. Навіть неозброєним оком видно, що ліки починають діяти. Потім вона йде набрати снігу у відро, щоб коли він розтане, мати змогу напоїти скакуна. Стоячи коло будинку, вона помічає, як щось або хтось потривожив стаю птиць. Вона вирішує перевірити і натикається на озброєних чоловіків з Девідом на чолі. Лідер попереджає напарників, щоб ті були обережніші та дивилися на всі боки, так як противник доволі небезпечний. Але дівчинку наказує не чіпати. Так як припасів обмаль, а ще один голодний рот тільки ускладнить обстановку, Джеймс виражає невдоволення. Але Девід одним поглядом пояснює, що не варто сумніватися у його плані. Перелякана Еллі біжить до Джоела. Вона дає йому ніж і каже, що сюди йдуть погані хлопці. Еллі хоче спробувати відволікти їх, але якщо Джоела знайдуть, то йому доведеться самому вирішувати всі проблеми. Вона маскує вхід до підвалу, сідає на коня і прискакує позаду борців за справедливість. Еллі стріляє в них, після чого намагається втекти. Джеймс біжить на простець і ховається за деревом в очікуванні здобичі. Прицільним пострілом він вбиває коня. Еллі падає і втрачає свідомість. Джеймс підходить ближче і пересмикує затвор, після чого лунає звук пострілу. Але цей постріл зробив Девід, так як хоче зберегти життя дівчинці. Він бере Еллі на руки і наказує ще двом повернутися в місто, взявши із собою підстреленого коня.
Решті наказує оглянути будинки і знайти вбивцю. Вони наодинці починають оглядати дома. Джоел чує кроки незваного гостя і розуміє, що один з них в будь-якому разі отримає по заслугах. Бандит знаходить абияк замаскований вхід до підвалу. В останній момент Джоел підводиться і ховається. Спустившись в підвал, чоловік бачить залитий кров'ю матрац. Відразу ж з'являється Джоел, який навіки заспокоює чоловіка ударом ножа в шию. Решта ходить по вулиці. Один з них чує звук, начебто щось упало. Він кличе напарника, але той не відповідає. Згодом чоловік бачить, як його товариш без свідомості лежить на землі. Нехтуючи технікою безпеки, чоловік, не озираючись, підходить ближче, через що отримує прикладом по голові. До тями чоловіки приходять зв'язаними в якійсь кімнаті. Джоел намагається змусити кулаками заговорити одного з них. Розуміючи, що це не приносить належного результату, Джоел дістає ніж і втикає в ногу бандиту. Такий аргумент змушує чоловіка бути більш говірким. Він каже, що Еллі забрали в поселення. Джоел засовує в рот чоловіку рукоятку ножа, після чого просить показати, де вони зараз і куди понесли Еллі. Контрабандист рекомендує, щоб відповіді двох були одинакові, інакше чоловіки позаздрять мертвим. Після отриманої інформації Джоел встромляє ніж в груди чоловіка. Інший чоловік каже, що не повідомить Джоелу жодної корисної інформації, але контрабандист каже, що повірив словам першого, після чого замахується залізною трубою. Тим часом Еллі приходить до тями, зачинена в клітці. Девід також сидить в кімнаті. Він каже, що не дозволить, щоб хтось завдав їй шкоди. Перед уходом рекомендує Еллі змиритися зі смертю Джоела. Залишившись сама, Еллі намагається знайти хоч щось, що допоможе покинути це місце. Невдовзі Девід повертається, принісши з собою порцію їжі. Погляд Еллі спрямований в куток кімнати, де лежить відрізане людське вухо. Девід каже, що приніс м'ясо оленя, а не те, що вона подумала. Еллі розуміє, що її також поріжуть на куски і подадуть до столу. Девід вимовляє полум'яну промову. Їм довелося почати їсти людей, щоб вижити. Тільки декілька чоловік в місті розуміє, яке саме м'ясо вони їдять. Також каже, що Еллі така ж сама, як і він, природжений лідер, який зможе об'єднати і повести за собою людей. Девід пропонує приєднатися до них і вже вдвох очолити лідерство над містом. Йому надоїло самому вести за собою людей, а з такою сильною особистістю, як Еллі, яка так само, як і він, зможе прийняти найскладніші рішення на благо общини, буде набагато легше. Еллі запитує, що буде з Джоелом. Девід обіцяє відпустити чоловіка, якщо Еллі приєднається до них. Девід кладе свою руку на руку Еллі. Дівчинка відразу ж хватає чоловіка за руку і намагається зламати пару пальців. Все це було для того, щоб вкрасти ключі від дверей, але Девіду вдається не допустити здійснення задуманого. Розгніваний чоловік уходить, кажучи, що ідея порізати Еллі на шматки не така й погана. Тим часом кровавий слід приводить Джоела до складу канібалів. Він ламає замок і пробирається всередину. Там лежить кінь без жодних ознак життя і всі запаси провізії канібалів. Пройшовши далі, Джоел натикається на жахливу картину – обезголовлені людські тіла.
Повертається Девід, але цього разу в компанії Джеймса. Чоловіки хватають дівчинку і тягнуть до столу. В процесі Еллі кусає Девіда. Як тільки чоловік замахується ножем, Еллі кричить, що заражена. Канібали задирають рукав футболки і бачать на руці Еллі сліди кордицепсу. Виходить, Девід тепер також заражений. Скориставшись шокованим станом чоловіків, Еллі встромлює ніж в шию Джеймса і біжить геть. Девід намагається пристрелити зухвале дівчисько, але промахується. Прихопивши по дорозі тліючий кусок дерева, Еллі ховається. Згодом на пошуки прибігає Девід. Дочекавшись слушної миті, Еллі кидає палицю, але промахується. Тліюче дерево потрапляє в штори, від чого їх окутує вогонь. Незважаючи на пожежу, чоловік пересувається по приміщенню в пошуках Еллі. Дівчина хватає ніж, після чого ховається під одним із столів. Вичікуючи, поки Девід підійде ближче, Еллі кидається з ножом на чоловіка. Вона ранить його в живіт, але Девіду все-таки вдається відштовхнути її. Еллі помічає опущений Девідом тесак і повзе до нього. Але чоловік наздоганяє кривдницю і залазить на неї. Він розповідає про ще одну темну сторону своєї особистості. Чоловік-педофіл. Еллі вдається дотягнутися до ножа і зігнати всю злобу, перетворюючи лице чоловіка в кроваву кашу. Знесилена, вона вибігає на вулицю, де її знову хватає якийсь чоловік. Але цього разу це Джоел. Контрабандист одягає на Еллі куртку і веде подалі від цього злощасного місця. На цьому епізод закінчується.